Всім вітання. перше листопада приїхали на барахолочку. Ось на п'ятачку тут, бачите, сьогодні скільки людей, минула барахолка була майже пуста із-за погодних умов. Тож сподіваємось, сьогодні походимо, щось цікаве знайдемо. Тож, друзі, запрошуємо вас разом з нами пройтися по барахольці і переглянути, що цікаве нам попадеться. Наливайте собі чайок або каву і приємного вам перегляду. Ну а ми зараз також ранок почнемо з кави і підемо потихеньку прогуляємося, поспілкуємося з продавцями, тому що <laughs> в прошлу суботу був дощ, мало кого було. Тож поїхали, друзі.
Музикальний.
Перша розкладка.
Як? Музикальний просто.
Ось дивіться, друзі, така
Я думав, що з вами. Є. Ну, дякую.
щітка для одягу.
Пропозиція, то я його не бачив.
Да, так.
Ну, постривай.
Хлопці знімають. А так більше більш музикального нічого нема.
сто п'ятдесят гривень.
Е,
От саме ближче.
Часи агат.
да, то е, подивіться, да. Європа.
чотириста гривень. Статуетки. Такий ведмедик Динамо з м'ячем.
Да, це мідний такий.
Це полоне.
Германія.
триста гривень.
Ага. Германія. Добре.
Так. Птички. Синички. Ну це щось, даже не знаю. Вищий сорт. Може, що радянське. Схоже на Європу.
Це, бачите, така серія. От тут.
чотириста п'ятдесят гривень.
А, космос. Космоса нема, там в мене щось один купив.
Чайничок цікавий.
Було, було на той неділі, на туди, на той неділі розібрали.
Латунний.
Космоса вже, вже позабирали.
Бля, щас поб'ю. чотириста гривень.
Дякую.
Ну, прикольно. Кришка мідна.
Що, Сашко?
З нього чи ні? От, скоріше не з нього.
Одеколон Данько, Данко радянський, майже повний, двісті п'ятдесят гривень. Максимова. Made in Франція.
Я два дня сидел на приемках, ничего хорошего не было. Вообще ничего.
Тут третя частина.
Такое, блядь. Все какое-то ничего.
двісті гривень. Ось така розкладка з статуетками. Це балерина Машенька, Л Ф З. Гарно. Три тисячі. Ось. Пан Возний або Голохвастов називається. Валентина Трегубова, триптих Наталка Полтавка. Це саме пан Возний. З трьох фігурок складається. Також три тисячі. Гарно. Ось Дід Мороз з подаруночками. Також уже рідкісна статуетка. Це старенька городниця шістдесятих років.
Касію на настольну. Касію, Касію, я Касію сказав, Касію.
три п'ятсот ціна. Так, що ще? Вишивальниця. Півника вишиває. Полонне. Другий сорт. Бачите, сто п'ятдесят. Ну це вже сто п'ятдесят вони коштували дуже давно. Зараз три тисячі і не підходь. Так. І ось кумушки з зимового дворику. Або пліткарки по-разному називають. Полонне синє клеймо. Три тисячі. Це теж продали. Ось узбечка ще. Також популярна статуетка. Мурзата трошки. З Х К полонне. Ну, все ціленьке. Ціна три п'ятсот.
Іграшки ялинкові, бачите? Ось ще клоун з, з зонтиком. Стареньке клеймо київське експериментальне. Також гарно. Ось така цукорниця з дуже рідкого сервізу.
Не, это коробка. Но была. Редкая коробка. Порцеляна показал, десь нашел. Хвастался, а у меня появился.
Довбиш шістдесятих.
Это с чая тоже винтажная коробочка.
Ось.
Где-то семидесятых.
Продавець каже, повний сервіз стоїть дев'ять-десять тисяч. То ця цукорниця
семидесятых где-то, конец начала восьмидесятых.
тисяча п'ятсот гривень. Рідкісна.
Не то слово. Ой!
Заглянемо в скриньку. Ось такі гарні предмети. Ось ще флакончик.
Вот это не, это старое. Это не пиковые золотом, это старенькие.
А скільки такі флакончики оці? Так, флакончики отакі.
А? четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят гривень.
Не, это старое. Есть золотом, есть ранее такое старое.
Прикольно.
Не, никто не рисовал. Вот смотрите, вот это же не нарисовано.
Все. Пробка німецька.
Не, это старая баранка. Вот порцеляна забрал сам.
Ціленька.
Кто-то заказал. И спасибо.
А пробочка
И вам. Пробочка восемьсот пятьдесят гривен.
вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, колекційна, да.
Да. Вот.
Так що.
Я себе.
Брош ось така з камеї.
Вот я мне такая маленькая.
чотириста гривень.
Ну, чашечку с ними.
Ось.
Они взяли меня тридцать девятого подарочную чашечку, очень редкая клеймо золото.
Це з брелка. Шлем римлянина.
И еще что-то я говорю.
Хм.
А что у вас? А, работала еще когда-то э, в этом, была шістдесяті п'ятдесяті роки, була этим товароведом там где-то.
М.
Так що в неї такі були вещи, колись я купляла.
Сандалове дерево. Тяжолий такий.
Гарний льова. тисяча п'ятсот гривень. Сандалове дерево, таких десь сантиметрів тридцять. В ши-, в ширину. Гарний.
Вялый.
Гарний.
Какой-то желтый.
На камінчик поставити. І буде ричать.
А я тут
Ось дивіться, така коробочка. Електробритва Харків. Театр якийсь, гастролі. Гастролі. Ну, це, мабуть, десь роки шістдесяті, сімдесяті. Дивіться, який лак. Скільки років пройшло. А коробочка, ну, не як нова, але в дуже гарному стані. двісті гривень ціна. Кому цікаво, звертайтесь. Продамо вам, якщо буде в наявності. Дивіться, яка чеканка. Бачите? Київ, каштани і Богдан Хмельницький. Це на латуні, мабуть, бо жовте. Стан гарний. Ціна двісті гривень. Приємлемо. Дніпро, міст. Гарна чеканочка.
Да, ваши.
Дивіться, яка кружечка.
Надо говорить, все хорошее, все есть.
Києво-Печерська лавра. Об'ємом десь двісті п'ятдесят мілілітрів.
Надо делать творческий уже отдых.
Вулиці нашого міста. Художник Шемотюк.
Ладно, вам хорошо.
Спасибо вам тоже.
Колекція із серії.
Да, и всего самого наилучшего.
Ну, така цікавенька кружечка.
Приходите. Что-то перед Новым годом на прищепке подарю прищепку.
Скільки вона?
А у меня уже есть.
Скільки кружечка?
Вы же мне одну подарили.
А я еще красивую подарю. А сколько? сто гривен. Ну, за, за, за пятьдесят.
сто гривень. Дешево, да. Надпис був дарственний. З персами.
Ось така розкладочка. Бачите, якби такий товар різний, але також можна щось познаходити. Ось, наприклад, відкривалка радянська. Бачите, гітара. Ось вона, вовк її зну постривай триває. Вона тіряється частенько. І ось, будь ласка, раз, до вовка повісили і повний комплект. Так що із таких розкладах можна щось цікаве знаходити. Бачите, і порцеляни трохи є. Ось таких цукорниць у мене скопилось штук п'ять різних кольорів. Ну, цукор насипав удобно. І сипеш собі, скільки тобі потрібно.
Ну, учиться никогда не вредно. Учиться всегда надо. Перенервничала, что ничего не могу.
Хто цікавиться плівками, також дивіться, можна. Ленінградський рок-клуб. Можна покопатися і щось цікаве для себе знайти.
А пойди купи мне кулек.
Естрадіс мелодія, диско, джаз, джаз. Леонід Дербеньов.
Винтаж.
Бачите.
Ой, ну
А ось книжечка, друзі, дивіться. Наш відомий український режисер, актер Леонид Быков. Будем жить. Воспоминания о Леониде Быкове, режиссере, актере, друге. Ось бачите, є підпис галочки, да, на память о нашем друге, великом Леониде Быкове. Будем жить. Алим Федринский. Один из стариков, идущих в бой. Бачите, комусь підписали в подарунок. Такі речі трапляються на барахольці.
Ось придбали такі смаколики. Ось. І сир ковбасний напівкопчений. Це двісті за кіло. А це двадцять п'ять гривень упаковка. Ось будемо до чаю зараз смакувати. Всім, хто чайок, каву п'є, або може вечеря, обіда, всім смачного. Значки радянські. Отака купа. Приходите і вибираєте, що вам потрібно. Також біжутерія. Повна бананка. Приходите і шукаєте скарб. Бачите? Ось тут також скарби сховані. Тут, тут. Але треба розумітись, де скарб, а де не дуже скарб. Льоха сьогодні торгує.
Да, движ делаем.
Льоха, пару слов для нашего канала.
Вот, друзья, подписывайтесь, ставьте лайки. Барахолка сегодня шик и модерн. Сейчас вам покажут все вкусняшки, которые есть на барахолке, а вы подпишитесь на канал и смотрите.
Вот сегодня у Лехи подносик.
И что стоит вот это?
Вот это пятьсот гривен.
Импорт. А скільки, Льоша, піднос це?
Полторы тысячи.
тисяча п'ятсот. Мельхиорчик, да?
Да.
Серебришка. Все дела. Пули летят.
За сколько заберете?
Сьогодні людей багато, бачите, епіцентр аж сюди до самого кінця. Це признак, що барахолка сьогодні в повному складі.
Дивіться, яка рідкісна. Кобальт. Ну да, я...
Калина якась, бачите? На ній чи якийсь таке український контент.
Да, да, да. Ну, мені теж таке, я перший раз.
Ви, ви колекціонуєте, да? Ви збираєте?
Ні, я
Чи теж потрошку?
порцеляну не, кор... не колекціоную, но займаюсь. Торгую порцеляну.
Ага, понятно. А я і, кол- і колекція у мене є. І потроху щось виношу звідти.
Ні, я теж собі залишаю.
Да? Таке, що є що такі речі, що не можна розстатися з ними.
Ну, чуть-чуть, да, чуть-чуть, да, що, що мені подобається.
Правда?
п'ятсот гривень. Ну, гарно, гарно.
Угу.
Така рідка, да. І чашки, да, ці гарні, київські.
Ну, чашки ці, звісно ж, вони користуються попитом.
Да. І цю пару баранівка старенька, теж класна. Скільки ви казали, чотириста п'ятдесят, да?
Да, да.
чотириста п'ятдесят. Перший сорт. Бачите, теж якось стало. Перший сорт червоне клеймо. А тут синє і перший сорт, да.
Синє і перший сорт, да?
Якось так, да.
Так.
чотириста п'ятдесят. Виходимо з барахолки. Вже йдемо до машини. Зараз в машину прийдемо. Покажемо вам знахідки, які сьогодні вдалося знайти.
Увага! На постійній основі купуємо предмети старовини, переважно порцеляновий посуд і порцелянові статуетки, а також багато інших речей, електроніку, нагороди, монети різні, годинники, біжутерію, парфуми, ялинкові прикраси, шахи. Запропонувати все це ви можете, написавши мені на Viber або Telegram, за номером, який ви бачите на екрані.
Сьогодні багатенько вдалося знайти знахідок. Тож зараз все вам послідовно покажу. Ось тут повний пакет статуеток. Зараз розкладу, все покажу. Спочатку подивимося посуд. Ось дві таких кружки вдалося знайти. Якби мені не тини та не перелази, ходив би я до дівчини по чотири рази. Бачите, така українська тематика, український гумор. Це київський експериментальний. Такі вони десь об'ємом триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів. І ось друга стоїть дівка чорноброва.
Я на неї задивився, в мене возик поломився. Ха, також український гумор. Це вже рідкісні. Також київські експериментальні, дуже рідко трапляються по адекватній ціні. Тож дві попалися, я їх забрав. Далі ось попався ось такий сервіз. Ось дивіться, чайна пара, Баранівка шістдесятих років, другий сорт. Ось блюдечко з цим самим клеймом. Шість чайних пар таких. Ось там блюдечко. І чайник-заварник. Також, бачите, те саме клеймо, ціна радянського часу. І цукорниця. Цукорниця також Баранівка шістдесятих. Нема тільки сливочника, молочника, а так весь сервіз. Цукорниця, заварник і шість чайних пар. Ось ще ось таку вазу «Колос», Львів, ел ка ес еф. Це мені подарувала пані Світлана. Тож велике їй дякую. Ну, ще ось така електроніка, блок живлення, материнська плата, це така для домашніх розборів. Ну, а далі зараз статуетки покажу. Статуеток сьогодні також багацько. Ось такий пан Возний з триптиха, Наталка Полтавка, Коростень. Це Валентина Тригубова. Гарний стан. Позолота вся ціла. Бачите, ось тут на банту. Ну, дуже часто потерта позолота, тут вся горить. Гарна статуетка. Без сколів, тріщин, забрав. Далі ось Дід Мороз.
Зайчика трима з подаруночками. Ну, така городниця старенька, шістдесяті роки. Не дуже давно була в мене, ще трошки старша п'ятдесятих років. Але ця також дуже гарна. Ну, мурзата треба помити. З барахолки все треба мити. Гарна знахідка. Ось статуетка кумушки із серії «Зимовий двір». Там в серії чотири статуетки. Ось кумушки, одна із них, це полони. Також дуже популярний цей набір. «Зимовий двір». Ось також забрав. Вже рідко трапляється. Ось вишивальниця. Україночка вишиває півника. Колосся, ось рушничок вишиває. Також в гарному стані. Полонне. Вся ціленька, гарна статуетка. Ну, ось дві статуетки ел еф зе. Ось така балерина Дашенька. Вони є балерина Машенька, балерина Дашенька. Це саме балерина Дашенька. Дивіться, яке обличчя. ел еф зе видно сразу. Позолота ціленька. Ось знизу, дивіться, горить. Синє клеймо ел еф зе. Гарна балеринка юна. І ось такий. А Васька слухає да їсть. Ось кіт, повар, діжка, щось йому розказує, а він наминає он ковбасу, мабуть, бачите. Це також ел еф зе, синє клеймо. В гарному стані. Гарна статуетка. Ось такі, друзі, були сьогодні знахідки. Кому сподобалась сьогоднішня барахолка, будь ласочка, поставте до неї вподобайку. Не забувайте підписуватися на наш канал. Намагаємось знімати контент для вас. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал. Він нещодавно зроблений, але там трошки підписники появляються. Там можна продавати, можна купувати. Будь ласочка, підписуйтесь. Ну, а на цьому хочу побажати по традиції вам всім мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.